ДАІ Києва до кінця цього тижня втратить свої функції. Про це розповіла перший заступник міністра внутрішніх справ Эка Згуладзе. Поява ж на вулицях Києва поліцейських замість звичайних міліціянтів викликала справжній бум. У соцмережах вартові порядку постять власні фото і викладають відео з місця подій. Не відстають і прості громадяни. Вони не можуть натішитися ввічливістю і зовнішнім виглядом патрульних. Водночас самі полісмени вже встигли оштрафувати прокурора і народного депутата.
П'ята ранку. Четвірка молодиків кружляє біля хамера, що рекламує виставку у музеї історії Києва. Мацають і тікають. Переплутали таксі з поліцією. Регочучи, повертаються, напинаються і зіштовхують кількатонний автомобіль на проїжджу частину. Далі камери відеоспостереження фіксують, що автомобіль помічають полісмени. Вони підходять, розглядають непорядок і закочують авто назад. Працівники музею шоковані. Не від хуліганів, від нових правоохоронців.
На жаль, звикли стикатися з байдужістю нашої міліції.
І як вам?
Дуже приємно.
Чемні поліцейські – топ-тема у соцмережах. Користувачі постять, як люди у формі комусь обробляють рану, переводять через дорогу стареньку та власноруч штовхають зламане авто. Однак не всім щастя від нових поліцейських. Ось їх із вигуками зустрічають на стихійному базарі. Патрульні намагалися пояснити жіночкам, що торгувати з асфальту незаконно.
До чого ви нас доводите? До чого ви нас доводите?
Мы учимся, и мы хотим также обучать людей, что вот это такие новые подходы, вот такие новые правила. Давайте начать уважать эти правила. Первый раз, второй раз предупреждение, третий раз, я боюсь, уже будет наказание.
Перша заступниця міністра внутрішніх справ на прес-конференції звітує про перші результати роботи нових поліцейських. Надійшло понад тисяча сімсот викликів. Це більше, ніж зазвичай. І це, впевнена, через велику довіру до нових людей у формі. Натхненниця поліцейської служби почином задоволена.
Прокурора штрафовали, депутатов Верховной Рады штрафовали.
Кого ще доказують запрошені на прес-конференцію командири рот. Тендітній брюнетці згадався пан, що голосно козиряв зв'язками та кашкетом від самого міністра внутрішніх справ Авакова.
Мне все равно, вы знаете, какая у него шапка, какие у него часы, какая у него машина. Мне все равно, как, какой, какая у него должность. Он человек.
Эка Згуладзе обіцяє, що за місяць поліцейські будуть ще краще. На виклики прибуватимуть хвилин за п'ять, а то й менше. На цю Д Т П сьогодні полісмени їхали годину.
Водій зразу не повідомив чітко адресу, де саме трапилось Д Т П. Внаслідок чого ми були змушені повністю обслідувати всю територію.
Оформлення Д Т П відбувається повільно, заважають перехожі. Кожен вважає за необхідне дати настанову новачкам.
Удачи вам, ребята, чтобы у вас все было хорошо.
Серйозно відповідає поліцейський, у якого вже дві години, як закінчилася зміна. Але він хоче довести справу до кінця, а вже потім іти спати. Заміна уже топчеться на порозі Міністерства внутрішніх справ.
Прийшли фотографуватися для отримання посвідчень.
У посвідченнях поки що пишуть, що вони міліціонери, бо закон про поліцію ще не набув чинності. Однак заплатити обіцяють, як поліцейським, вісім-десять тисяч гривень. А щоби старим кадрам не було прикро, їм теж планують підвищити зарплату на тридцять процентів. Керівництво каже, наекономили. Інна Боднар, Вадим Литвин, Т С Н, один плюс один.